Фашисти проклятые, щоб вони там подохли. Забрали мене самого родного, родного, що в мене було. Ой, Господи.
Віра Бідна – бабуся двадцятитрьохрічного Данила Жуковецького. Чоловік зазнав поранень під час атаки російських шахедів на Чернігів у ніч на третє червня. Його госпіталізували у вкрай тяжкому стані та прооперували, але за день він помер в реанімації.
Травми були, його там порізали повністю. І руки переломані. І, в общем, внутрі все побите було. В реанімацію відвезли, він часа десять, мабуть, операція була. Всі надіялись.
Під час прильоту шахеда Данило був біля епіцентру вибуху, розповів його дідусь Петро Жуковецький.
А вони десь зустрілися з друзями попити кофе чи що то. Или до дівчини, я, то, приїхали до Союзу, тільки вийшли, мабуть. Він ще подзвонив бабушке і, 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 і дяді своєму, що літають шахеди.
Чоловік каже, на місці удару згоріла машина його онука. Зі слів друзів, в момент удару шахеду Данило був тут. Він сховався у проході між магазином та багатоповерхівкою. Нині на цьому місці квіти.